Привіт! Мене звати Дар'я, я когнітивно-поведінковий консультант, і сьогодні ми поговоримо про сумніви, чому вони виникають і що ми можемо з цим зробити. Але перед тим, як ми перейдемо до безпосередньо теми сьогоднішнього відео, я би хотіла розповісти таку невеличку історію. А ця історія буде про Риту. Рита вранці проводить багато часу перед дзеркалом, обираючи, що їй надягнути, враховуючи погоду і свої бажання. І в результаті вона обирає образ і дивиться в дзеркало, але вона все рівно не певна, що це найкраще, що би вона могла обрати. Далі вона трохи спізнюється і біжить на роботу. А на роботі вона ніяк не може здати проєкт, тому що нібито вона вже все доробила, а ніби вона і вважає, що може перевірити його ще раз, можливо, вона щось пропустила. На обід Рита йде в заклад і довго обирає, що їй з'їсти. Що вона хоче, солодке чи солоне. Так складно обрати з того великого асортименту, з меню. Ще Риті дуже складно прийняти таке важливе рішення, чи жити на тій квартирі, на якій вона є зараз, яка їй не дуже подобається, але дешевше, чи переїхати на іншу квартиру, яка є гарною, але дорожчою. І Рита вже розмірковує кілька місяців, але ніяк-ніяк не може з тим дати ради собі. І ще тиждень Рита вже збирається подзвонити своїй подрузі. Їй дуже хочеться з нею поговорити, але вона не знає, як подруга відреагує, бо вони так довго не розмовляли, і вона не знає, чи хоче подруга з нею говорити. І тому так багато сумнівів, і Рита постійно це відкладає, вона постійно роздумує над цим. Багато з нас час від часу може впізнати себе в Риті. Так само і я. І мене тривалий час цікавило це питання, цікавило, що заважає нам прийняти рішення, і я виокремила для себе такі три основні фактори, які стають такою перепоною до прийняття рішень. Перше – це зосередження на короткотерміновому дискомфорті. Друге – це бажання прийняти якесь найкраще, ідеальне рішення. І третє – це надмірний аналіз втрат того рішення, яке ми приймемо. Давайте подивимось на ці три пунктики трішки детальніше, та і також подумаємо, що би ми могли з цим зробити і як би ми могли цьому дати раду. Тож почнемо ми з першого – це зосередження на короткотерміновому дискомфорті. Часто наші повсякденні рішення, вони засновані на цьому дискомфорті, на цьому відчутті неприємному, яке ми отримаємо, обираючи те чи інше. І всі ми так приймаємо рішення час від часу, це є нормально. Наприклад, вставши о 7 ранку, я буду більше хотіти лягти далі поспати або принаймні посидіти на кухні і попити кави, Але точно аж ніяк не йти бігати зараз, бо мені це принесе дискомфорт. Але якщо я задам собі питання, що з цього більше узгоджується з моїми довготривалими цілями, що взагалі в довготривалій перспективі я хочу, то я дам відповідь, що я би хотіла бути здоровою і мати гарну фізичну форму. А дискомфорт, він насправді мине, як тільки я встану з ліжка, одягнуся, вийду з будинку і почну свою пробіжку. Що ж ми можемо з цим зробити? Приймайте рішення, базуючись на ваших цілях та цінностях. Дослідіть свої цінності, яке життя ви хочете прожити, якою людиною ви хочете бути, турботливою, дружелюбною, справедливою, чесною, співчутливою. Дослідіть і напишіть свій список цінностей, а далі приймайте рішення, базуючись на цих цінностях. Так обрати буде значно легше. І також дослідіть свої цілі та визначте, які цілі у вас є. Цілі також базуються на наших цінностях, але є більш конкретними. Можливо, ви хочете побудувати міцні стосунки, або, можливо, ви хочете досягти великих успіхів в кар'єрі, або, можливо, ви хочете зробити якусь масштабну покупку. Оберіть, яка ціль є у вас, розбийте її на маленькі частинки і приймайте рішення, орієнтуючись на цю ціль і ці маленькі кроки. Так, робити вибір буде значно простіше. Друга проблема, яка в нас виникає, це бажання прийняти найправильніше, найідеальніше рішення. І часто люди, яким складно приймати рішення, вони буквально відчувають себе паралізованими тим, що хочеться знайти якийсь такий вибір, який буде найкращим, який буде і однозначним, і в ньому не буде якоїсь невизначеності, а ще він не викликатиме ніяких сумнівів і співчуття. І чесно, я довго думала, який би варіант такого вибору придумати, що би таке навести в приклад. Але я не придумала, бо правда в тому, що навіть якийсь гарний вибір по типу зробити подарунок нашій близькій людині може обернутися не зовсім так, як би ми хотіли. А людина може бути не в настрої, може бути зла на нас, може бути роздратована самим подарунком або не любити подарунки. І ми не знаємо ніколи на 100%, чи буде той вибір, який ми робимо, гарним. Тому наступні кілька кроків допоможуть трішки з цим владнати. Перше, що ми маємо зробити, це відмовитися від визначеності як від цілі. Жодне рішення не буде на 100% визначеним. Ми ніколи не будемо знати на 100%, що ми отримаємо або не отримаємо. І ми маємо з цим примиритися, бо інакше Обрати щось буде просто нереально. Кожне рішення, воно має якийсь певний відсоток невизначеності. І це нормально, вона не обов'язково негативна. Друге, це зазвичай ми думаємо, що сумніви сигналізують нам про те, що рішення є невірним. Але насправді сумніви сигналізують нам про те, що у нас просто є вибір. Тому ми маємо не сприймати сумніви як перепону, а мати сумніви і діяти разом з ними. Знаєте, ніби взяти таких за ручку і йти разом з ними до того вибору, до того рішення, яке ми приймаємо. Третій пункт, який нам допоможе, це дивитися на рішення як на експеримент. Ми не знаємо на 100%, як ми вже з'ясували, яким буде результат нашого вибору. І тому ми можемо сказати собі, що це такий певний експеримент для нас, де ми будемо підтверджувати або спростовувати свою думку, свою гіпотезу. І якщо той вибір, який ми зробили, буде для нас приємним, то я думаю, що в цьому взагалі не буде ніяких проблем для нас. Але якщо той вибір, який ми зробили, не подобається нам, ми будемо мати тоді гарний досвід і вже знати, як наступного разу ми чинити не маємо. І це також дуже гарний результат такого експерименту. Третій пункт, який нам заважає приймати рішення, це надмірний аналіз втрат. Разом з надмірним пошуком інформації ми також хочемо проаналізувати наші втрати, спрогнозувати, що ми можемо втратити. Це не дуже реалістично, тому що, по-перше, знову ж таки, ми повертаємось до того, що вибір, він не буде ніколи 100% визначеним. По-друге, це забирає дуже багато часу, бо ми хочемо зібрати все більше інформації і все більше проаналізувати, що би ми могли отримати або не отримати. Але поки ми це робимо, ми втрачаємо час. Це також є певною втратою. Що з цим робити? Перше, це оцінити, яка ціна нашої нерішучості. Що ми втрачаємо вже тут і тепер, поки це рішення відкладаємо. Тому що, можливо, воно вже могло працювати на нас, можливо, воно вже могло приносити нам якісь гарні дивіденди, якісь гарні ідеї, але ми не приймаємо його, бо збираємо інформацію постійно і постійно. Тому ми маємо оцінити, що вже зараз, на теперішньому моменті, ми втрачаємо. Далі нам би було добре знати, скільки інформації нам потрібно для прийняття рішення. Бо якщо ми не обмежимо цю кількість інформації, яку збираємо, то є ризик того, що ми будемо збирати її просто безкінечно. Третє, що ми маємо зробити тут, це приготуватися, примиритися із втратами.
Бо кожне рішення буде нести за собою певні втрати. Навіть якесь найкраще рішення, можливо, ми переїжджаємо в новий будинок, який завжди хотіли, але навіть воно буде нести втрати, бо коли ми переїжджаємо, ми втрачаємо той район, в якому ми жили. Ми втрачаємо можливість кожного ранку спілкуватися з тими сусідами, з якими спілкувалися, не знаю, кормити того котика на вулиці. Тому кожне рішення буде нести втрати, і ми маємо з цим примиритися для того, щоб взагалі мати можливість зробити, прийняти якесь рішення, яке буде для нас гарним. Підсумовуючи все це, можна сказати, що прийняття рішень, воно допомагає почуватися краще, воно допомагає відчувати наші внутрішні сили, воно допомагає слідувати нашим цінностям, цілям, рухатися вперед, але це точно не завжди буває легко. І тому ті кроки, які ми проговорили ось тут в відео, будуть дуже помічними в тому, аби трохи спростити для себе цей процес. Але разом з тим я би хотіла сказати, що трудність в прийнятті рішень, вона може свідчити про якісь більш серйозні проблеми, до прикладу, про афективні розлади, такі як депресія чи тривожні розлади. І тому, якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися з цим самостійно, то, можливо, це знак, що варто звернутися до спеціаліста і подивитися більш детально на те, чому саме вам так складно приймати рішення. Дуже дякую, що подивились це відео, сподіваюсь, воно було для вас корисним, і бережіть себе!